Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, тату. Це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій батько до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Хлопці, перемога буде за нами. Слава Україні!
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, янголи мої.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Нашу славну Україну, що зберігли за всі віка, низький уклін і тричі слава українським захисникам.
Ой, у лузі калина, Калина. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника та захисниці України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу перемогу. Ми шлемо вам сердечні вітання та бажаємо здоров'я, щастя, злагоди. Дякуємо вам.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
З Днем захисника України! Слава Україні!
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.